За останні кілька років активна боротьба з епідемією ВІЛ-СНІДу дала результати в низці країн, де відсоток інфікованого населення знижується. Однак в інших продовжує зростати. Про глобальні зусилля боротьби з ВІЛ-СНІДом розповідає Тетяна Ворожко.
Мета покоління вільне від СНІДу може виглядати нереалістично, але досягти її можливо.
Виступаючи під час форуму у Вашингтоні, Гіларі Клінтон закликала медичних працівників, вчених та громадські організації подвоїти свої зусилля. За останні тридцять років від СНІДу померло тридцять мільйонів людей. Ще тридцять чотири мільйони живуть із вірусом імунодефіциту. Вчені кажуть, що знайти ліки від СНІДу важко, тому що вірус, який його спричиняє, складний і чіпкий.
Once you're infected with H I V, it incorporates into your genetic material.
Коли людина ВІЛ-інфікована, вірус потрапляє до її генетичного матеріалу, фактично стає її частиною.
Um, the virus has a trick that permanently attaches itself to
Саме через це його важко позбутися.
Дослідник сподівається, що вакцину вдасться розробити протягом наступних п'яти років. Але попереду чимало й інших труднощів.
many as millions of viruses circulating at any one time, and they're all enough different that they, uh, a vaccine needs to take that, that difference into account.
Одночасно поширюються мільйони вірусів. Ми маємо розробити вакцину, яка буде блокувати усі ці різні типи вірусів.
Нещодавнє дослідження О О Н демонструє, що завдяки активним зусиллям урядів та приватних організацій розповсюдження епідемії СНІДу в багатьох країнах світу сповільнилось, зокрема у Південно-Африканській Республіці.
Вони протестували понад чотирнадцять мільйонів людей, знизили вартість медикаментів на п'ятдесят два відсотки та збільшили кількість людей, що мають доступ до лікування.
Tested more than fourteen million people and reduced the price of the drug by fifty-two percent and increased the number of people on treatment.
В інших країнах ситуація навпаки лише погіршується.
I think the most serious, uh, areas remain Eastern Europe and Central Asia, where we, the reporting is showing that in ten years we have an increase by two hundred fifty percent on number of
Найбільше занепокоєння викликають країни Східної Європи і Середньої Азії. Згідно зі статистикою, протягом останніх десяти років кількість ВІЛ-інфікованих в цих країнах зросла на двісті відсотків.
Антоні Фаучі – директор Національного інституту алергійних та інфекційних захворювань. Він каже, що різниця в рівні розповсюдження інфекцій в різних регіонах у першу чергу пояснюється людською поведінкою.
Injection drug use, the use of selling sex for drugs, all is a perfect incubation pot for.
Вживання наркотиків, секс за наркотики – це все ідеальні умови для розповсюдження ВІЛу.
Медичні працівники кажуть, що поки йдуть пошуки вакцини, прогресу можна досягти шляхом збільшення та кращого використання ресурсів для попередження захворювання та покращення доступу хворих до існуючих медикаментів. Тетяна Ворожко, Голос Америки.